Вітаю вас, мої любі друзі! Якщо у вас в землі живуть такі ж самі друзі, як і в мене, оці личинки хруща, тоді потрібно з ними боротися. Я з ними борюсь осінню хімічними препаратами, а навесні біологічними. Перше, що мені необхідно, це звичайна вода 10 літрів та ось такий препарат Твікс від ґрунтових шкідників. Я його використовую тільки осінню. На деяких ділянках я вже впевнилася, що він працює. А сьогодні я перекопала ось ще тут одну діляночку в себе на огороді. І хочу використати його саме зараз. По пропорціям тут 20 мл на 10 літрів води. Зараз ми це все діло зробимо. Отак от, чик. Потім я це все діло перекалапуцую. Ой Боже, яке воно біле і таке, знаєте, трошечки вонюче. Так, потрібно працювати у перчатках. Я вже так. Вливаємо препарат, добре його розмішуємо, перекалапуцюємо. Потім я розділю це все діло в такі лійки і пролью свій ґрунт. Він зараз вологий, тому це все буде дуже добре. Так, як молоко виходить. Потім отак от я пролью ґрунт. Ну і сподіваюся, що вони всі зроблять своє діло і дадуть дуба. Ці всі хрущі, капустянки, тому подібні ґрунтові шкідники.